Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, ну, дав десяток кілометрів на моєму бремі, на БРЕМі 2 з фільтром. Цілком я задоволений роботою. Все гарненько злив. Я тримав радіатори закритими, давав нормальної спеки, під горку, нормально пер. Ну, як я люблю, так? І, в принципі, дивіться, ну, я задоволений, це добре проведена робота. Я нагадую, пів року тому я чистив цю систему хімією. Ну і тут потім колбу розберемо, подивимося. Нормально так багна. Багна і ржі, і різної срані. Ну, ми ще на цій касеті, я відкручу колбу, почищу сам стакан. І на цій самій касеті ми ще покатаємося на парочці машин, на яких не чистилася система взагалі, мабуть, ніколи. Ну, хімією, так? Бо ну, от я у себе тільки на бремі почистив хімією півроку тому систему. Є відео на каналі. От півроку пройшло. Оце все у нас зараз в фільтрі, а не в радіаторі. Наголошую, процедура абсолютно не штатна, це суто і виключно для тих, хто любить свою техніку, для тих, хто любить або свою машину, або машини свого підрозділу і має змогу в небойових умовах покатати машину п'яток, краще десяток кілометрів на гарних навантаженнях. Наголошую і нагадую, це великий контур, відкритий кран обігріву десанту, не затягнута пробка, від руки закручена, щоб тиск не створювати, бо нащо нам тут тиск, так? І на закритих радіаторах ви там температуру контролюєте. Ну, я катався 90 градусів, до 80-90 градусів катався. Відповідно, оцю всю каламуть по великому контуру підняв і прогнав. Я задоволений. Я задоволений, однозначно раджу. Ці фільтри, так, вони взагалі-то для холодної води, проте вони на легковушках ходять роками, і тому я переконаний, що і на бронетехніці, повторюся, для небойових умов. Так, це що там, резерв, полігончики, вихід на ремонт, всяке таке. От, будь ласочка, користуйтесь. Разом боремо й поборемо.